Зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Щойно ми описали ситуацію станом на учорашній день і минулу ніч. Розкажіть, будь ласка, як зараз, що відбувається в Херсонській області, зокрема в місті Херсон, чим живуть містяни і жителі цього регіону?
Ну, по оперативній ситуації хочу зараз розказати. Перш за все, з самого ранку знову росіяни обстрілюють Білозірську громаду і з авіації, з артилерії. Вони сьогодні били не тільки як по Кізомису багатостраждальному, а й по Велетенському. На жаль, вже є повідомлення про постраждалих. Вже трьох людей доправили до обласної лікарні. Далі медики працюють на місці. Великі руйнування в Велетенському. Кізомису, на щастя, немає відомості про постраждалих, але ось по Велетенському вони знову сьогодні вдарили. Також в район Дач били. Також маємо відомості про те, що Бериславщину знову обстрілюють. По самому Бериславу артилерійський вогонь ведеться. Там також поки що, слава Богу, немає надходжень повідомлень про постраждалих.
Пане Олександре, ви вже почали про Кізомис. Я, як зараз пам'ятаю, під час минулого ефіру ми теж цю тему піднімали з приводу евакуації населення на цього населеного пункту, вибачте за тавтологію.
Так, ну ми закінчили разом з фондами, це у співпраці з Save Ukraine, а також Добра справа. Добра справа якраз закінчувала вивоз останніх сімей з дітьми. Наразі там ноль дітей, немає дітей в цьому населеному пункту. Загалом близько там десяти-п'ятнадцяти відсотків населення там ще залишається, з ними проводяться, умовляються їх, щоб вони виїхали, але для нас було пріоритетне завдання саме діти, тому що діти не відповідають за себе, і для нас було пріоритетно вивезти перш за все їх, тому що постійно обстрілюється це населений пункт. Ми не залишаємо спробу і в інших населених пунктах помовляти людей, які під постійними обстрілами, сама і Білозерська громада вся, і Бериславщина, яка уздовж річки Дніпро, і потрошку люди прислуховуються, виїжджають, тому що це не тільки наша така, наше бачення, вони бачать, як гинуть люди, гинуть сусіди, і треба перечекати на більш безпечних, особливо з дітьми, на більш безпечних територіях України.
Пане Олександре, якщо в цілому подивитися на Херсонську область, чи відслідковуєте ви, чи проводите моніторинг? Жителі регіону зараз більше повертаються, чи все ж таки виїжджають?
З червоної зони, яка під постійними обстрілами, більш виїжджають. А зона, яка більш-менш безпечна, це села той же самої Бериславщини і Херсонського району, де люди більш повертаються, тому що це, ви бачите, весна, все цвіте, люди хочуть відновляти своє житло, хочуть приїхати на свою землю, засадити огород, як, ну, городину, як, якщо вона вже розмінована. Тому, ну, ми розуміємо, що всім хочеться повернутися додому, але застерігаємо про те, що не треба заходити туди, де не було ще вибухотехніків, піротехніків, яка територія ще не обстежена, тому що тільки вчора було повідомлення про те, що вибухотехнік, на жаль, наступив на міну ліпісток цей і отримав поранення і залишився без частини ноги. Тому навіть спеціалісти можуть потрапляти в такі ситуації, якщо кажучи про цивільних.
Пане Олександре, і останнє питання буде стосуватись санітарних умов. В міських чатах Херсону поширюється інформація про ледь не спалах холери в Херсоні. Яка ситуація зараз з водою?
І медики, і санепідемстанція спростували це твердження. Ми вважаємо, що це вкид, можливо, навіть ворожий вкид, тому що, ну, немає ніяких умов зараз, немає, ну, проведено всі експертизи, забори, немає холери зараз на території Херсонщини.
Угу. Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, ми спілкувалися з Олександром Толоконніковим, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Зокрема, говорили про ситуацію в місті Херсон і Херсонській області, тому що цей регіон, і, зокрема Херсон, під постійними обстрілами ворога.